Якщо б ви спробували заплатити за щось клаптиком паперу, ви потрапили б у халепу, якщо тільки, звісно, клапоть паперу не є 100-доларовою банкнотою. Але що саме робить цю банкноту настільки цікавішою та ціннішою за інші клапті паперу? Зрештою, у вас небагато опцій, що з нею можна зробити. Ви не можете її з'їсти, не можете збудувати щось з неї, а спалити її – це навіть незаконно. То в чому ж тут родзинка? Звичайно, ви знаєте відповідь. 100-доларова банкнота друкується урядом і за призначенням є офіційною валютою, тоді як інші клапті паперу нею не є. Але що робить її легальною? Цінності 100-доларовій банкноті надає те, яка кількість їх перебуває в обігу. Більшість валют, включно з американським доларом, споконвіків були прив'язані до цінних металів, і кількість їх в обігу залежала від золотих чи срібних резервів уряду. Але після того, як уряд США скасували цю систему у 1971 році, долар став відомим як нерозмінні паперові гроші, тобто не прив'язані до будь-якого зовнішнього ресурсу і залежні натомість виключно від політики уряду та рішень, скільки грошей надрукувати. Тож яка гілка уряду встановлює цю політику – виконавча, законодавча чи судова? Відповідь вас вразить – жодна з перелічених. Насправді монетарна політика встановлюється незалежною федеральною системою резервів, скорочено фрс, яка складається з 12 регіональних банків у найбільших містах країни. Це президія правління, яку призначає президент та затверджує Сенат. Вона звітує Конгресу, а весь прибуток ФРС надходить до скарбниці США. Проте, щоб берегти ФРС від впливу буденних політичних перипетій, вона не підлягає прямому контролю жодної із гілок уряду. Тож чому ФРС не вирішує просто надрукувати безліч 100-доларових банкнот, щоб зробити кожного щасливим та багатим? Та тому, що банкноти тоді втратили б свою цінність. Подумайте, яка мета існування валюти? Обмін на товари та послуги. Якщо загальна кількість валюти в обігу зростає швидше, ніж загальна вартість товарів та послуг в економіці, тоді за кожну окрему банкноту можна буде купити меншу порцію того, що раніше. Це називається інфляцією. З іншого боку, якщо постачання грошей залишається на тому ж рівні, тоді як товарів та послуг виробляється більше, цінність кожного долару зростає у процесі, відомому як дефляція. Що гірше, надмірна інфляція означає, що гроші у вашому гаманці сьогодні завтра вартуватимуть менше, що викличе у вас бажання витратити їх негайно. Так як це стимулюватиме бізнес, це також стимулюватиме надспоживання або накопичення ресурсів, таких як їжа та паливо, зростання їх вартості і призведе до дефіциту споживчих товарів та до ще більшої інфляції. А дефляція змусить людей заощаджувати гроші та скоротить витрати на споживчі товари, що знизить прибутки бізнесу, призведе до ще більшого рівня безробіття та подальшого зменшення витрат, що стимулюватиме спад економіки.
Тож більшість економістів вірять, що оскільки кожен з цих варіантів є небезпечним, невелика постійна інфляція є необхідною для стимулювання економічного росту. ФРС використовує великі обсяги економічних даних, щоб визначити, скільки валюти має перебувати в обігу, включно з попереднім рівнем інфляції, міжнародними трендами та рівнем безробіття. Вони повинні дуже точно обрати цифри, щоб стимулювати зростання та утримувати робочі місця, і не дозволити інфляції вийти за межі стабільності. ФРС не тільки визначає, скільки вартують клапті паперу у вашому гаманці, а й визначає ваші шанси отримати або втратити роботу, де ви їх заробляєте.